Стрілець, червень місяць. Що чекає, самі основні моменти для стрільців, що вам чекати, до чого бути готовими. За особистими звертайтесь, Інстаграм, Телеграм є в шапці профілю. Підписуйтесь на мій Тікток і також буду вдячна за лайки, коментарі і підписки. Ютуб, я хотіла сказати. Так, стрільці. Ой, слухайте, щось будете вирішувати, спори якісь у вас будуть, можливо, з керівником вашим, прямо на повишених тонах будуть розмови, будете відстаювати свої інтереси, свої границі, ну, свою правду, скажімо так, да? У вас такий прям стрілець, ага. Дивіться, яка історія. Прям конфлікт може бути у вас, або різко кудись поїдете і там будете вирішувати справи. Ну, це як керівник, це, можливо, якийсь військовий, да, органи власті. Да, це може бути і там на дорозі хтось вас зупине, будете їхати, хтось вас зупине, скаже, от вам штраф, а ви будете відстоювати, в смислі, покажи мені відеореєстратор, де я нарушив чи нарушила правила дорожнього руху. І така історія також може бути, знаєте. От, якісь з органами власті можуть бути у вас конфлікти на початку місяця. Далі, в середина місяця також, знаєте, якісь обмани вас будуть тривожить. Причому хитрість така, знаєте, хитрість з вами якось вас обдурять хитро так, що ви навіть самі не зрозумієте, потім будете думати, так, а де ж, так, я не поняла, а що произошло, да? От якась така. Переживати будете, тоска. Але, знаєте, цю ситуацію, можливо, через оце все, там вас десь хтось надурить, да, і ви будете за це переживати. Але відсікли, забулися і пішли далі. На кінець місяця у нас, да, дивіться, уход. Уход якийсь, це можливо бути прямо по любовній лінії, да, по відносинам. Можливо, якісь дізнаєтесь про обман чоловіка чи дружини, ну, да, якийсь обман. Будете переживати, не знатимете, що робити. І в кінечному ітогі просто вирішите піти від цієї людини, да, від цієї ситуації. І взагалі, ну, мені так якби іде, як це більше про відносини, вирішити завершити ці відносини. Далі, і кінець місяця у нас, дивіться, все одно ви в гармонії, наповнені, знаєте, взяли себе в руки, взяли, от прям сказали собі все, досить переживати, плакати, розстроюватись і так далі, ідемо далі. І на кінець місяця у вас якісь поїздки, хороші новини.
Вас чекають. Значить, це так. І емоційно ви наповнені, вам все, в принципі, подобається. Стряхнули, пішли далі. І дивіться, на дні колоди в мене лежить туз пентаклів, це також початок, якийсь фінансовий, можливо, у вас на кінець місяця якась нова робота, да, тому що це фінанси все-таки, яка вам буде прямо от подобатись, за яку, можливо, ви десь боролися. А можливо, також по цій, і вам скажуть, все, ви прийняті на роботу, да? А можливо, ця історія каже про те, що от ви будете боротися за своє місце під сонцем в якійсь компанії, яка вам дуже подобається. Да? От ви будете боротися за місце під сонцем, а в кінці місяця вам скажуть: "Окей, ви пройшли, ми вас беремо на роботу". Але це все одно, оця лінія пов'язана більше з вашими стосунками. І дивимось карту місяця для стрільців, що чекає стрільців у нас в червні місяці. Да, карта місяця для стрільців. Карта місяця, що це всіх коса? Карта місяця у нас собака. Собака нам каже про очікування. От я, скоріше за все, склоняюсь до того варіанту, що хтось піде на роботу, да, буде якби не один на цю посаду, буде відстоювати свої якісь інтереси, і треба буде почекати трошечки, щоб вирішилось це питання. Да? От ви таке місяць ждуна. Вот. І тут, і в сімейних відносинах, да, ви все-таки будете думати, обдумувати цю ситуацію, варто чи не варто, але все-таки вирішите піти, да? І на роботі вас все ж таки приймуть. Тобто стрільці, ну, в принципі, непоганий місяць. Відмітаємо все, що нам не потрібне, беремо те, що нам потрібно. Гарного місяця, стрільці. Буду вдячна за лайки і коментарі.